Я вирішив зняти ще один ролик про Майнкрафт. Так, тут в мене я буду вам показувати, що я зробив у виживанні на одному блоку. Ось. У мене тут кухня. На це не звертайте увагу. Тут, типу, ну, раковина. Взяв, руки помив і пішов далі. Тут в мене вся їжа буде потім стояти. О, зараз. Це найцікавіше. Тут моя ванна. Можу такі собі зайти, купатися. Таке вау-вау-вау. Все, я тут такий ось собі купаюся. Ось. Ще в цій ванні, бо їх тут дві, можна відкривати ось тут ось люки. Так. Йдемо нагору. Тут моє ліжко та мій сундучок. Тут в мене є брат та сестра, я хочу з ними по сіті пограти. Це в них їхні невеличкі спальні. Тут вход видублю потім. Чом би не зараз. Там вже теж обустроєно. Тут в мене торговець бігає. Як ви чуєте. Ой, це що таке? Як ви чуєте, на горі є тварини. Зараз ми підемо. Ось. Тут в мене віслячок прив'язаний. У мене тут курочки. Треба їх, до речі, покормити. Корівки є. А тут в мене овечки. Зараз я яйця зберу. Так ось. Так, цыпленка вилупили одного. Так, ви всі відійдіть, я вас на суп пущу. Сьогодні буде жарена курятина. Ви, якщо нічого, я не живодьор.
Так ось. Ось тут в мене сад. Я саджаю дерева. Ось, бачите, де усі ось блоки не вскапані. На них я саджаю дерева, це мій орієнтир. Тут в мене все, що для дерева є, ось все, що я збираю. А тут всі інструменти. Випадково. А тут всі інструменти в мене стоять, але я їх забув зі складу принести. Взагалі це був мій дім, мав бути. Але я вирішив його построїти знизу, чом би і ні. Вход у нього, там віслючок подвинься, через вівчарник. Так ось тут піднімаюся. Тут в мене теж є такий ось невеличкий склад на горі. Тут ось такі ось гарні дверцята на балкончик. Якщо що, я це все зробив на виживанні. Двері з акації. Ось тут ось так ось. Відкриваються і закриваються вони. Ось. Тут у мене невеличка грядка. Такий ось теж невеличкий балкончик. Ой. Спускаємось. Як спуститись? Аго, о. Спустився. Ось. В мене був рідкісний сундук. Ну, це ж один блок, все ж таки, ось, до речі, з моєї ферми я зробив універсал. Ну, ось, це все ж таки один блок. Ось тут цей блок, я його добуваю. Ось. О, до речі, гарний закат, як флаг України, нашої країни. Так, але це ж я вам не все показав. Ось, в супер сундуках мені попадалися спавнери. Спавнери та яйця деяких мобів. Тут я поклав, щоб його перевірити, чомусь в мене спавнери поламані. А це ферма мобів. Ось там ось у мене. Коротше, там я у кінці, зараз я вам покажу.
Ось там ось я у самому кінці поклав спавнери. У них поклав пауків, там це і все. І поруч з ними розлив воду. І ця вода, коротше, їх знесе течією ось сюди. І ну. І я добуваю їх, можна так сказати. У нас вже ніч, будемо спати. Я планую 10 днів виживати. Я думаю, ви це. Ой. Я думаю, ви це зрозуміли мілий по названню ролика. До речі, якщо комусь щось все ж таки цікаво, чим торгує мій торговець, де він вже? О, то можу показати. Я знаю, що в нього все за ізумруди, але хоча б щось. Ой, можна рибки та семена. Мені це, якщо чесно, важливо. Але ізумрудів в мене немає. Чи є? Вже не пам'ятаю. Ой. Ось у мене кладовище. Ой, не кладовище, вибачаюсь дуже сильно. А хранилище. Яєчко. Все, підібрав. Ось, тут у мене пусто. Ось. Тут у мене всі інструменти розсортовані. Знизу у мене лук, стріли, ножниці, ось таке все. Зверху в мене стоять мотиги, кирки, лопати та сокири. Як ви бачите, в них є послідовність. Спочатку йдуть золоті, потім два ряди каменних і два ряди дерев'яних. У мене завжди порядок. Тут у мене все з їжею зв'язано. Ну, все, що з мобів падає. О, тут у мене все таке найдорожче моє, найцінне у суперсундуках, те, що попадалось мені. Цей верхній пустий. Ось. Тут у мене семена, яблука, морква, гарбуз, насіння, насіння. Ну, коротше, все, що з городом зв'язано. До речі, пишіть в коментарях, чи подобається вам, що я розмовляю на українській мові. Ось, там пусто. Ось тут в мене все таке, що зв'язано зі строительством.
Тут у мене вода, лава та мапа. Мапа мого острова, можна так сказати. Ось там, ось у тому куті в мене ферма, там ззади в мене просто проста площадка. Ну, коротше, ви це вже все бачили. Кладу на місце. Чесно, я не знаю, навіщо я це зробив. А тут у мене всі ресурси. До речі, чому ось це ось знаходиться ось тут? У мене має бути порядок. Немає порядку, немає нічого. Морква. Сюди. Так, це. Морква і ось це ось насіння. Насіння кавуна. Ролик буде довгим. Сюди кінську броню можна покласти. Сюди павутиння та пір'я. Яйця та. Ой, яйця ще по 16. Так ось. Тут у мене так, ось так. Ну все, коротше. Ось ще ось так ось. Звідки в мене повідець? Він. Ні, ось тут, так? О, ось тут. Я напевно. Так, торговець. Ти маєш бути унизу. А ну зараз, торговця можна на повідець взяти? Де торговець? Аго, ти де? Торговець. Ти де? Я тебе шукаю. О, привіт. Ні, не можу прив'язати. Гаразд. Так воно і буде. Зараз підіймемось. Покладемо повідець. Я хочу зробити стріли та удочку. Для цього нам потрібні на павутиння та палиці. А якщо хочеш дізнатися продовження, дивись новий ролик.